Показую вам, почала пиляти паолку, і результат мені дуже подобається. Тут ще є з чим попрацювати над губками, але формочка вже трішки інша. І клас, коротше, мені подобається дуже. Не знаю, як передається через камеру. От якщо дивитися не в телефон, а так на неї напряму, то якось по-іншому <laughs> виглядає, мені здається. Блін, ну дуже шикарно. Погляньте, які губочки. Буду шліфувати, працювати далі. Так, трішки попиляла лялю. Поки що залишу і відпочину, бо вже не можу. І поки я надала просто форму. Далі ще багато роботи, щоб привести все в симетрію і, ну, коротше, ще є що пиляти. Поки залишу її. Дивіться, вона не тільки добра. Не дозволяє мені пузько гладити. Звер. Тася. Ти що, хуліганка? Це і пузо хочу почухати. А мені не дає. Але вона тільки возмущається, вона не злиться. В'яжу зараз ще одну зайку, вона буде в мене з ім'ям. І ще, пам'ятаєте, зараз я візьму ось цей ведмедик. Да? Він у мене вийшов 11 сантиметрів, і клієнт хоче в такому ж самому кольорі, щоб був як набір, ще меншого ведмедика. І дивіться, зараз я працюю над ще меншим, тобто він має бути десь 8 сантиметрів.
Коротше, якщо що, якщо в мене все вийде, то буде ще один ведмедик, ще одна схема для вас. Ось така голова. Ну, вона ще не наповнена, вона буде більше кругліша.
Так, сьогодні ми збираємося на день народження, на дитячий день народження. І я вирішила, раз я при параді сьогодні там по все на мені, коротше, як треба, як на свято. Зараз буду дивитися, що мені робити з волоссям. Так, з розпущеним якось волоссям мені йти не хочеться. Не хочеться, а я думаю, або я зроблю великий хвіст, ну, не великий, а <laughs> високий. Зараз, або, о, напевно, хвіст. Так, або хвіст, або мою улюблену зачіску. Все життя, напевно, я ходжу. Або з дулькою. Шкода, що ви мені зараз прям не можете сказати, як краще. Але мені дуже зручно саме з дулькою. Напевно, я зроблю дульку. Ще вчора я мала вдягнути плаття. Вчора в мене був такий настрій для плаття. Я думала, я вдягну плаття. Приготувала собі плаття, воно таке трикотажне, довге. От, приготувала собі плаття, все. Сьогодні я його надягла і поняла, що мені не хочеться сьогодні ніякого плаття. І вийшло в мене сьогодні брюки. А, треба другу взяти ще, зафіксувати, щоб не впала дулька. Ще запшикаю трішечки лаком, отак. Коротше, вдягнула брюки і кофтинку. Ось. Якось потім покажуся вам, якщо в мене вийде. Ага, ще в мене духи. Сьогодні в мене буде бакара. Тут уже, напевно, о, немає цієї бакари, боже. Остатки розкоші. На один пшик тільки вистачило. Блін, я на... Ой! На розпив, да, правильно казати, не на розлив, <laughs> а на розпив замовляла бакара. Ну, прикольно, вони такі дуже шлейфові і такі якраз на осінь.
Коротше, все, можна вже викидати. Немає у мене бакари, швидко я їх використала. Такі, знаєте, на свято. Не на кожний день, бо на кожний день можна задохнутися. А на свято це якраз. Щось тут бризкає, але... Коротше, все. Па-па, я пішла святкувати день народження. Вже забула, що це таке святкувати ходить.
Вчора ми погуляли, а сьогодні я вже зраночку працюю. Ось вже готова у мене зайка. От, зараз покажу з таким от ім'ям Єва. Зараз буду відправляти клієнтці, і сьогодні маю її відправити. Мої улюблені зайки. Сіла трішки попрацювати. Тут поруч Тася. Коротше, тільки що вона прийшла <clears throat> і заникала. Он там, бачите, свою кісточку. Я кажу, саме важливе можна ховати ближче до хазяйки, да? Всі носом тим закопує так. Ось так от. Все, я буду охранять. Таська. Молодець, умничка. І що не зробиш, вона все ховає в постіль. Ну, от так от. Хочу показати, добралася я до лялі. Дивлюся, що тут ще треба підпиляти. Тут ще добре потрібно попрацювати з носиком. Та й з губками, по суті, тут трішечки треба. Ай, коротше, ще пиляти і пиляти. Це у нас панелька натурального кольору, натурал називається. І пиляти по ній не дуже так прикольно, в тому плані, що не дуже видно ось те, що ти пиляєш. Коротше, оці форми, да? Вот. І треба отак крутити, вертіти. Коротше, там бачу трішечки губку треба підняти. І Не знаю. Погано видно, бачите, тут, коли вже буде макіяж, то тоді вже буде все, ну, там тіні зроблю, де потрібно, і буде вже краще вимальовуватися форма обличчя. Хотіли, клієнт хоче, щоб тут було натурально, тобто не великі пухлі губи, а більш такий натуральний образ, мінімум макіяжу. Стараюся робити такі маленькі губи. І ще я показувала, хочу ще показати, тут теж треба буде тут ще над губками, між губками попрацювати. Вот. <laughs> Але мені вже так, ну, прикольно, коротше, по-іншому виглядає форма губок. Теж така більш натуральна буде дівчинка. Тут бачу, де треба підправити. Зараз, можливо, попрацюю ще над нею. Ну, звісно, тут експерт. Експерт по роботі прийшов. Вставай лапками. Треба все понюхати, що тут я роблю. Стоїть і пищить на ручки. Все понюхала, все поняла, що я тут роблю. Тасюна. Ой, так. Ой. Мій зобка. Ще одна зайка в біло-рожевому кольорі, і ім'я у нас тут Сандра. Вона має поїхати за кордон, але не я буду відправляти, клієнти поїдуть за кордон дарувати ось цю заюнку. Так, ну що, в мене є результат, хочу вам показати. Це в мене ведмедик 11 см, і був запрос на ведмедика з такої ж пряжі. Ну, не прям з такої ж пряжі, потрібен був саме цей тон кольору. Ось, альтернативи по кольору саме я не підібрала, тобто, ну, під такий тон не знайшла, коротше, і вирішила з цієї ж пряжі зв'язати 8 см, поменше. Перший варіант був ось такий, стрьомний трохи.
Коротше, це був перший варіант. Я зрозуміла, що до чого. Це у нас не підходить, бо він вийшов майже, ну, по-моєму, 10 см. Що тут крива морда. 10 см, здається, він вийшов. Ну, не підходить цей варіант. І другий варіант, який вже підійшов, ось такий. Погляньте. Набагато вже краще, мені здається. Так, тут брівки. Ось, тепер він ось в комплекті вже з цим ведмедиком буде. Ну, цей ведмедик піде до якоїсь лялечки в подарунок. А ось цей такий прикольний вийшов малиш. З тієї ж самої пряжі, тим самим гачком. І, звісно, я поділюся схемою. Ось такі малиші. Покажу вам ще одного ведмедика, такого милого і в такому класному ну, кольорі комбезика. Коротше, мені так подобається, прям вообще все в таких тонах, як я люблю. І що? З ім'ям Марк. І сьогодні має поїхати додому. Це ведмедик, який в'язався по майстер-класу Зайка Моніка. Він є на YouTube-каналі. Ось, єдине, що саме з цієї ниточки, це у нас, здається, Woollen Fox, якщо я не помиляюсь, треба глянути. Ну да, здається, це вона. То я збільшила ряди в голові. Я тут пров'язала, скільки тут, 8 або 9 рядів. <clears throat> І також додала по одному ряду в ніжках і в ручках. А, і в тілі, здається, я ще теж два ряда додала. Два ряда, да. Коротше, щоб він був симетричним, тому що якщо в'язати по майстер-класу саме Моніки, то він трішечки не виходить симетричним з цієї пряжі, саме з цієї пухнастої. Вот, то трішечки я, коротше, <laughs> підрівняла по ходу дії. Ось такий ведмедик. Ну, а Тася вже впоралася з іграшкою своєю. Виняла всі йому кишки. Вся хата в цій штуці, наповнювачі. Можемо побачити, що всередині цієї іграшки, бачите, синтепон. І старається, старається. Є чим бавитися.
Отак, отак прям старається, бачите як? І як вона любить взагалі свої іграшки. Вона, якщо побачить десь цю іграшку на поличці, ну, десь вище, ой, спинка чухається, десь вище, чим, ну, вона не може дістати цю іграшку, то вона буде сидіти, пищати, бігати до мене, просити і дивитися саме на ту іграшку, показуючи, що, типа, дай мені її. Ну, така розумняшка. Ти така розумняшка, да? Ти така розумняшка моя. <laughs> Тасюна, таксюна. Так, хочу показати вам розпаковочку. Що тут до мене приїхало. Я як варвар буду <laughs> розкривати. Так, що тут у нас? Тут у нас Volans Bunny Baby. Білий, молочний. Це ті кольори, які в мене розлітаються просто постійно. І рожевий. Так. Ага, і замовила я. Ага, тут в мене для комбезика буде ось такий колір. І для ведмедиків замовила YarnArt Dolce Baby. Буду в'язати ведмедики. І тут подаруночок в мене, як завжди, від... Це магазин Ілена. І подаруночок у мене оченята і ці. Ну, ви поняли. Коротше, ці булавочки. Так. І рахунок, на який краще не дивитися. Погляньте, яка мишка народилася. Ось така зліпила з того, що було. Коротше, тіло я взяла по схемі зайка довгі вушка, мої зайки, да? Вот. А моську вже так от зліпила. Ну, коротше, візуально, щоб було схоже на мишку. Ось такі вушка. Ну, по суті, клієнт просив щось таке схоже, але більшого розміру і з такими ось кольорами. Ой, коротше, мені подобається. І тут ще має бути, зараз якось сюди її впихну. Ось таке ім'я Соломія. Треба було ім'я, напевно, брати менше сердечко, щось я не подумала. Замовила, напевно, як для зайчика. Але нічого, думаю, зараз ми впихнемо. Буде мишка, наружка.
Так, усім привітики від цієї красуні. Вона вже зібралася їхати додому. Ось такі трусіля, носочки і ось такі бочки в неї будуть. Така ось файна дівчинка вийшла. Так, я її зараз буду пакувати і відправляти на пошту. І також перейду до складання ось цієї лялечки. В неї вже є готовий аутфіт. Завтра, напевно. А може і сьогодні, не знаю. І зараз, поки дали світло, я ось допрацюю з цією лялечкою і з цією. Так, дівчатка, поділюся проміжковим результатом. Я вам скажу, це не просто пиляти резину. Це не пластик, це резина, і вона достатньо так, знаєте, не дуже піддається пилянню. Коротше, тут трішечки і різала, і ну, трошки намучилась. От, ще тут працювати і працювати. Я думаю, коли буде мейкап, то буде взагалі дуже прикольно, натурально. Так, це раз, потім другий раз. Це у мене блайзочка. Я вже буду переходити до шліфування її. Вот, пошліфую і буду покривати лаком. По суті, вже не буду працювати над нею. І ще хотіла вам показати красуню одну. Так покажу її. Коротше, ось я склала вчора цю... Ой, напевно, зараз поміняю руку. Так, отак вам покажу. Зараз освітлення. Красуньку я склала вже ось в такому вона образі. Такі в неї кроси. Бачите, яка моднява. Костюм Nike. Вот. І ось таке в неї личко. Ще маю їй тут зробити полурінги, бусинки. Ось так в неї закриваються очі. Тут у нас, давайте покажу швидесенько, який у нас погляд зелений, потім блакитний, дуже гармонічно виглядає з костюмчиком. Далі коричневий, різні зробила, і зелений. Як вам лялюнька? Ось таке в неї шикарне волосічко. Його можна вкладати, що хочеш, можна з ним робити, крутити, зачісувати, зав'язувати, плести косички, все, що хочеш. Ось така красуня. Майже готова. Скоро її буду фоткати.
Ось волосечко від цієї лялі, яка в мене готується. Зараз піду його теж приведу в порядок, помию і залишу висихати. А на цьому я буду завершувати своє відео. Всім махаю па-па. Бажаю усім натхнення і до зустрічі у нових відео. Дуже дякую за ваші коментарі. Мені дуже приємно, що ви мені пишете, і ми з вами спілкуємося. Я пішла працювати далі. Гарних всім вихідних!